Миємо титановий диск автомобільною пастою. Отакий стан колеса. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Зараз ми будемо таку робити. Намочимо колеса. Раз. І натираємо, натираємо, натираємо. І потім керхером збиваємо. Зараз буду натирати. Так, нанесли тепер щотка, короче, яка була. Ну і десь може залазить, десь ні. Ну так. Так, шуруємо хвилин десять. І з другої сторони так само. Що, натираю другу сторону. Це ще якісь хороші диски. Пише Made in Germany. Germany. Коротше, якби не чистив, не мив би, то й не знав би, що воно таке варене. Чесно, навіть і не знав. Але наварили, звісно, я електроду, мабуть, так само навару. Я не знаю. Ну, якби мало би зачищатися, але ось до є такий нормальний слой. Ну, там, мабуть, пів кіло. Але резина ось така, не з'їжена. Бо як там, де з'їжена, то якесь ціле. Ну, натираємо. Натираємо, чухаємо. О! Made in China. Да. Made і made. Так. Тру. Коротше, може, щотка. Треба добре, коротше, жати. І терти треба, терти, терти, но не переставати. Я думаю, це не хімія, це нічого. Обична паста є, і вона якби як мило, не, довго не треба, щоб стояла. Воно буде висихати. Ну, я вже тру трохи. Бачите, є Е Т тридцять вісім. Там якийсь Артек. Коротше, може кому такі треба, можу продати. Так, я зараз дочищаю. Беру керхера. Робимо. Бжж. Так. Тиск робимо, щоб добре керхер шурував. Все. Пішли. Ага. Не хоче. Щас. Пішли. Керхера поправив. Ага, о, є. Пішло.
Хорошо. Ну, ви бачили, яке було колесо. Ніхто того навіть не бачив вареного. О, яке Германі чистеньке стало. Ну, я думаю, хімія там ще якесь. Це бюджетно дуже. Якби я думаю, ефект якийсь є. Ось так. Крутяк. Нормально. Нормально. Сторона. Ну і теж, в принципі, видно. Ну, вже звідти розмилося трохи. Є, керхер шурує. Є. Ну отак. Круть, круть.